З 18 по 22 квітня на базі фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» імені Петра Федоровича відбувся міжнародний турнір з боксу серед жінок у рамках сьомого турніру пам'яті, який присвячений людям, які розвивали бокс у Коломиї. Участь у змаганнях взяли збірні команди основного складу з України, Росії та Білорусі. Це спортивне свято для коломийців та гостей міста вже вкотре організовує заслужений працівник фізичної культури і спорту України, заслужений тренер України, технічний делегат Європейської конфедерації боксу, депутат Івано-Франківської обласної ради від політичної партії «Фронт змін» Іван Данилишин. Урочисте відкриття відбулось за участі представників влади. Гостей турніру зустрічали духмяним короваєм. Після офіційних привітань розпочалась спортивна частина. Досвідчені спортсменки показували видовищні поєдинки, адже кожна з них була налаштована на перемогу. У складі української команди виступала коломиянка Яна Сидор, яка показала відмінні бої, чим забезпечила собі путівку на чемпіонат світу, який незабаром відбудеться у Китаї.
Я хотіла показати гарний бокс, тому що тато поклав задачу виконати насамперед. І фізично, і морально я була сильніша, я це знаю.
Справді, коломиянка провела два поєдинки і обидва завершила впевненою перемогою. Демонструвала при цьому чудову техніку і швидкість.
Ці бої, скажімо, це бойова практика. Ми зможемо подивитись, що дав збір, як дівчата підійшли і підійдуть, яка буде функціональна підготовка до основних стартів цього року.
Поєдинки, які дівчата показали у «Локомотиві», виявились доволі цікавими і напруженими. Всі учасники міжнародної зустрічі отримали задоволення від проведеного часу у місті над Прутом.
Це були контрольні змагання перед чемпіонатом світу і Олімпійськими іграми. І, звичайно, боксери зробили те все, що їм необхідно було, тому що тренери сподівались на результати, і вони їх, я думаю, отримали. Результати у нас відомі. Команда Україна у нас перше місце, Росія друга і Білорусь третя.
До організації турніру долучилась громадська організація «Фонд пам'яті Андрія Федчука», майстер спорту України з боксу Василь Палійчук та максимум зусиль доклала Коломийська федерація боксу на чолі з президентом Олександром Луцаком. На цих змаганнях пан Луцак був головним суддею. За його словами, міжнародні змагання пройшли вдало.